Зараз я буду відкривати трендові чоботи зі зміїним принтом від бренду Reserved, такі схожі на чоботи від бренду Khaite, але це мас-маркет. Чи коробка в коробці. Так, тут у нас дві знижки. Приємно, приємно. І щось коробка малувата. Тарарарам, тарам. Вау! Які вони красиві, Боже! Треба поміряти. До речі, пряме включення: тут написано, що це преміум колекція і сто відсотків шкіра. Я прям дуже щаслива, я їх придбала зі знижкою. Так, я сильно не заморочувалася з луком, просто хотілося подивитися, як вони виглядають з довжиною міні, тому одягнула перше, що випало з шафи, можна так сказати. Немає у мене аксесуарів, немає сумки, але просто от дивіться, як вони виглядають з довжиною міні, і мені прям подобається. Виглядають акцентно, і хоч цей принт – це тренд дві тисячі двадцять п'ятого року, але тваринний принт, він актуальний з року в рік, тому їх можна буде носити багато сезонів.